Глядацька зала, сцена і софіти. Нас зустрічають театри всього світу.
Вітаємо вас в програмі «Театри світу». З вами Олена Сербіна та сьогодні ми здійснимо подорож до Італії, в місто Мілан та завітаємо у Ла Скала або Ля Скаля, як називають італійці один з провідних оперних театрів світу.
Богдан Черняк.
Своєю появою театр зобов'язаний пожежі. Так-так, саме пожежі, яка зруйнувала у тисяча сімсот сімдесят шостому році Королівський герцогський театр в Мілані. Відомий вислів «не було б щастя, так нещастя допомогло» саме про Ла Скала. Імператриця Марія Тереза приймає рішення побудувати новий театр. Будівлю театру було споруджено там, де до цього стояла церква Санта-Марія делла Скала, яка і дала назву майбутньому театру.
Мілан чекав, затамувавши подих. Адже дев'яносто міських аристократів виділили на будівлю неймовірні гроші – мільйон лір. Всього два роки пішло на побудову розкішної будівлі. У конструкції театру архітектор вперше застосував оптичні закони, тому з будь-якої точки величезної зали глядач чудово бачить і чує все, що відбувається на сцені. Всі ложі, а їх було сто дев'яносто чотири плюс королівська, розташовувалися п'ятьма ярусами. Все це облямовувала галерея, де можна було придбати напої або зіграти в карткові ігри. Кожна ложа вміщала вісім-десять чоловік, причому стояло тільки два крісла. Зате в партері крісел не було, а перед виставою розставляли стільці, адже в залі, крім балетних і оперних постановок, щорічно проходив карнавал і навіть корида. Висвітлювався зал свічками, віск капав на голови глядачам. Опалення не було, і дами куталися в хутра. Зате інтер'єр потрясав розкішними переливами золотих, срібних і білих відтінків. Карети подавали прямо в театр, де був влаштований в'їзд для екіпажів. Ла Скала швидко став модним місцем. Хтось прагнув почути музичні новинки, хтось розважитися, пограти в карти, познайомитися з дамами і поспілкуватися з приятелями.
В тисяча сімсот сімдесят восьмому році, в день відкриття театру, Антоніо Сальєрі презентував публіці нову оперу «Визнана Європа», написана спеціально до відкриття.
Після опери були дані дві балетні вистави. До кінця вісімнадцятого століття на сцені театру йшли й драматичні спектаклі, що чергувалися з оперою. У публіки відразу набули популярності оперні сезони – весняні, літні, осінні та карнавальні. В тисяча вісімсот дванадцятому на сцену театру був кинутий пробний камінь – прем'єра опери з такою назвою від Джоаккіно Россіні. З цього почався росініївський період історії Ла Скала. На початку дев'ятнадцятого століття театр запалює нові зірки. Композитори пишуть наперебій спеціально йому свої опери. Музичні журнали наповнюються новинками з театру. Для любителів співу відкриваються спеціальні кафе. А такі знаменитості, як Байрон і Стендаль, кожного міланського вечора проводять у Ла Скала і шлють кореспонденції про це на батьківщину.
Театр зазнав епоху творчості Джоаккіно Россіні, Джузеппе Верді, Артуро Тосканіні. В його стінах звучали найвідоміші класичні твори італійських, французьких, німецьких та композиторів Моцарта, Вагнера, Верді, Россіні і інших. Виступ в Ла Скала став знаком світового визнання для співака, музиканта, танцівника або диригента.
Історія створюється особистостями. тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року за диригентський пульт театру вперше став майбутній геній, а поки що двадцятирічний Артуро Тосканіні. Репетирувати він міг нескінченно, не звертаючи уваги на втому музикантів. Через дванадцять років він обійняв посаду головного диригента Ла Скала. Він залізною рукою наводить у театрі порядок як на сцені, так і в залі. Жінки повинні були залишати свої капелюхи в гардеробі, щоб дозволити глядачам, що сидять позаду, бачити сцену. При театрі знову відкрилась балетна школа, що була закрита в Першу світову війну. Раніше балети передували показу опери. Тосканіні скасовує цю традицію. Балетні вистави набули самостійності. Балетна школа прославилась підготовкою балерин-віртуозок, що посіли провідне місце на балетних сценах найбільших театрів Європи. За Тосканіні завіса стала розсуватися в сторони, а не підійматися вгору.
Лише Друга світова війна змусила Тосканіні покинути театр. У тисяча дев'ятсот сорок третьому Ла Скала був розбомблений. Тосканіні пожертвував на його відновлення один мільйон лір та за проханням мера Мілана повернувся за диригентський пульт на відкриття театру. Театр відновлюється з оперою «Сорокозлодійка» одинадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Цей день став символом післявоєнного відродження для Мілана і всієї Італії. Почути звуки музики зібрались понад п'ять тисяч осіб всередині театру і на площі. Трансляцію опери передавали по всьому місту за допомогою гучномовців. У цей день співав весь Мілан. Протягом наступних років завдяки новаторству Артура Тосканіні «Скеля» стає найкращим музичним театром у світі.
Сьогодні Ла Скала пережив внутрішню реконструкцію. Тепер зал для глядачів – це старовинна розкіш в поєднанні з сучасним комфортом. Сцена збільшена в три рази, встановлено сучасне комп'ютерне обладнання для оркестру і декорацій, оксамитові крісла забезпечені електронними пристроями, на табло у яких ідуть титри на трьох мовах. Стіни покриті позолотою, прикрашені ліпниною. Величезні дзеркала підсилюють світло. В театр Ла Скала не прийдеш в джинсах або светрі. Чоловіків пускають тільки в костюмі з краваткою, бажаний смокінг. Жінки приходять у довгих вечірніх сукнях. Хутра і діаманти вітаються. Шикарна пишність відображає добротний консерватизм, традиційний для Ла Скала.
Список імен найзнаменитіших виконавців у «Скелі» одного лише двадцятого століття вражає. Тіта Руфа, Енріке Карузо, Маріо Дель Монако, Марія Канілья, Рената Тебальді, Марія Каллас, Франко Корелі, Леонід Собінов, Федір Шаляпін. Ціла епоха в історії театру пов'язана з великими співачками Ренатою Тебальді та Марією Каллас, які були головними примадоннами і одночасно суперницями в театрі. Завдяки постановці «Травіати», здійсненої Вісконті, Марія Каллас отримала титул Божественної в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Марія Каллас стала для світу символом Ла Скала.
За разних часів в театрі співали видатні українські співачки та співаки: Соломія Крушельницька, Євгенія Зарицька, Марія Стефюк, Вікторія Лук'янець.
У наші дні Ла Скала – це не тільки традиційні концерти класичних творів, а й оригінальні авторські постанови добре відомих опер та балетів, а також сміливі і неоднозначні новаторські п'єси. Крім балету та опери, на сцені театру йдуть лялькові вистави. Маленькі глядачі з дитинства виховуються у дусі високого мистецтва.
Ще пак, адже серед авторів декорацій відзначаються Пабло Пікассо, Джордж де Кіріко та Марк Шагал. Серед авторів костюмів Версачі і Міссорі. На початку дев'ятнадцятого століття Стендаль писав у своєму щоденнику: «Ла Скала – це салон, де буває все місто. Театр дихає величчю і розкішшю. Люди з товариства зустрічаються лише там. Побачимось в Ла Скала», говорять один одному, призначаючи побачення з будь-якого приводу. За двісті п'ятдесят років Ла Скала не втратив жодної позиції, залишаючись на перших щаблях оперного мистецтва. До наступної зустрічі у програмі «Театри світу».